Павло Глазовий. Залізний характер. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місце поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки звернувся. Женщини й дами, хто найстарший і найтовщий буде тут між вами? Всі мовчать, як без язики, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: "Йди сідай, старуха". А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї. Не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: "Та тебе об стінку лобом стукнули малого". Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показати характер.